Так, черговий звіт про використання коштів. Є у нас такий товариш Андрій Кажакару. Живе він в Америці. Друзі, які його добре знають, перерахували йому кошти, щоб він їх використав на допомогу українській армії. Оце ми ж зараз звітуємо про те, що отримали 16 таких підсумків, в яких знаходиться ось такий набір. Це гумові перчатки, бинти, серветка, пігулки, активований вуголь, да?
Ага.
Кетанов знеболююче, парацетамол, два шприци, анальгін, два види бинтів, пластир, презервативи, жгут. Це як його, бинт, да? Такий.
Да.
А це, я так розумію, щось на кшталт антисептика, да, антисептичний засіб.
Антисептик.
Ну і саме зірка цього набору — це цей гемостоп. Зупиняє кровотечу, але його треба обережно використовуватися, бо якщо використовувати не за інструкцією, можуть виникнути опіки. Тобто це аналог Целокса, закордонного препарату. Ну, фахівці кажуть, що він не гірший. Тут ось у нас залишилося 8 таких підсумків, 8 ми вже відправили хлопцям, які приймають участь в АТО. Підсумки такі досить гарні. Дехто виглядає краще, дехто вже точно як БУ виглядає. Ну, функції свої воно буде виконувати.